Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, знаю, що скраплений газ і нафта – це ваша топ-тема, тому давайте зосередимося на ній. Ну, по-перше, от дійсно, чи це історична подія, попри те, що Угорщина скасувала вето, будує разом з Росатомом, це негативно, звичайно, про Росатом теж поговоримо, але от санкції по відношенню до зрідженого газу.
Ну, дивіться, все рівно санкції на закупівлю самого газу не запроваджені, скоріше за все, не будуть запроваджені. Ми повинні про це чітко і ясно розуміти. Ну, це частково <clears throat> перекриття лазівок. Але тут питання стояло щодо тіньового флоту. Ну, на мій погляд, більш ефективно з боку європейських країн. От нещодавно я бачив новину, що Данія, яка контролює фактично протоки з Балтійського моря, розглядає можливість якраз обмеження танкерів, заходу танкерів якраз в Балтійське море, через які, в принципі, відбувається експорт, тіньовий експорт Росії. Але я вважаю, що це все рівно на півміри, тому що росіяни знайдуть інші лазівки. Найкращим способом зупинити експорт – це удари по портах Новоросійська та Балтійського моря. В принципі, зараз ми бачимо, от якщо ви бачите останній тиждень, ми прокидаємось кожного дня. От ідуть ці СБУшні дрони, долітають до НПЗ. От порти Азова були, б'ють. Зараз що вибивається? Вибивається експорт мазуту. Чому? Тут ще є один <clears throat> експортне джерело для росіян – це мазут. Він, в принципі, на внутрішньому ринку їм так особливо не потрібен в таких великих кількостях, і вони намагаються його експортувати. От по Новоросійську, коли прилітало місяць тому, це теж був мазутний термінал. Зараз мазут використовується у флоті, в першу чергу Чорноморському в тому числі. І єдиним способом зупинити це тільки удари по транспортній інфраструктурі Російської Федерації, а через порти Балтики та Чорного моря проходять 60% товарообігу Росії взагалі. Тому Україні не слід ні на кого сподіватися, що це щось когось зупинить в дійсності, а самим здійснювати реалізацію конкретних санкцій.
Пане Тарасе, про реалізацію санкцій ми зрозуміли, необхідні дрони, далекобійна зброя, і ми маємо це все робити, ракети, звичайно. А от щодо Росатому, що робити з Росатомом? Санкції на нього не накладені вже 2,5 роки повномасштабного вторгнення.
Дивіться, тут є два питання, яке, ну, має як об'єктивний, так і суб'єктивний характер. Чи можна запровадити зараз санкції проти Росатому?
Так.
Можна, наприклад, на введення в дію нових блоків, які вони будують. І це може зробити МАГАТЕ, тому що вона приймає всі ці блоки. Ну, наприклад, з такою умовою, що поки не буде звільнена Запорізька АЕС, ви жодного блоку в жодній країні світу, де ви будуєте, ви не можете ввести в дію. Але, на жаль, МАГАТЕ, як і більшість ООНівських структур, або знаходиться під контролем росіян, або китайців, які нічого робити тут не збираються. А, на жаль, західні країни тут не дотискаються питання, тому що ну, принципи США, Франція, Великобританія, тобто ті країни, які володіють ядерними технологіями, могли б бути більш активними в бік ООН для того, щоб ну, Угорщина може будувати цю станцію. Питання в тому, що вони ніколи її б не ввели в дію, а це були б дієвими на цьому етапі. Стосовно інших проблем, ну, на жаль, ядерні технології, взагалі технології, які продукує Росатом, так просто замінити швидко неможливо. На території ЄС, якщо не помиляю, взагалі біля 20 блоків, які ще побудовані були за часів Радянського Союзу в країнах колишнього Варшавського договору, і навіть Словенії є атомна станція, вона теж будувалася Радянським Союзом, які використовують ці технології. І так швидко перевести це, ну, досить проблематично, тому що це не нафта, не газ, ядерні технології мають обмежену кількість країн, серед яких є Росія. Але західні країни роблять кроки в цьому напрямку. По-моєму, позаминулому році був створений консорціум, куди входить Канада, США, Британія, Японія, щодо позбавлення залежності від збагаченого урану, який постачає активно Росія на зовнішній ринок, а це компанія «Росатом». Але так швидко ми тут не досягнемо результати, і залежність, на жаль, може тривати і далі.
Пане Тарасе, ще от важлива тема – це договір безпековий, підписаний між КНДР та Російською Федерацією. Чи вбачаєте ви в ньому загрозу? Ну, по-перше, можливо, ядерні технології і інші технології, яка передала Російська Федерація Північній Кореї. Ну і Північна Корея – це 5 мільйонів боєприпасів Росії, які вже поставлені для війни проти України. Це балістичні ракети і, можливо, жива сила.
Ну, дивіться, я не виключаю, ну, найбільш ймовірно, що може дати корейці росіянам, це людей для виробництва зброї. Ну, тобто Росія може дати технології, може дати гроші, може дати сировину, Китай може дати можливість там обладнання імпортувати, а Північна Корея може загнати на заводи, ну, припустимо, там 200 тисяч людей, які будуть за продуктові картки впахувати на цих заводах, забезпечуючи потреби і Північної Кореї, і Росії в тому числі. Це раз, це найбільш ймовірний сценарій. Не виключена в дійсності передача і ядерних технологій, і ракетних технологій, щоб більш ефективно літали північно-корейські ракети. Ми повинні про це розуміти. Стосовно солдатів, ну, знаєте, я думаю, що така ймовірність дійсності існує, а чи піде на це Кім Чен Ин, поки що велике питання. Чому? Тому що це все ж таки люди будуть за кордоном, будуть знаходитись під контролем не корейської армії, особисто Кім Чен Ина. Матимуть в руках зброю, яка теж не підконтрольна Північній Кореї. Тому я вважаю, що для режиму є великі ризики. Тому що одна справа, коли ти виховуєш людей, оце їх в, знаєте, в такому режимі чучхе, тобто на нас нападуть, і ми от така мілітаризована країна, ми захищаємось. А інша справа, коли ти надсилаєш солдат навіть в тоталітарному режимі, ну, припустимо, там під Бахмут чи під Часів Яр. Ну, це не зовсім, навіть в тоталітарній системі це досить важко в дійсності пояснити, що ти там робиш. Тому що ж Північна Корея, ну, на відміну від того ж Радянського Союзу, не сповідувала ідеї світової революції. Для цього це було виправданням для того, щоб надсилати людей кудись. І тому тут, ну, звісно, ризики існують, я цього не виключаю. Але взагалі ця зустріч Північної Кореї, я думаю, що це більше проблема Китаю, ніж ну, всього світу, тому що Росія намагається гратися і з В'єтнамом загравати, і загравати із Північною Кореєю, показуючи, що готова дестабілізувати в тому числі Азію. І, ну, подивимось реакцію Китаю на це, тому що я думаю, що їм це не дуже подобається, що робить Росія в КНДР.
Пане Тарасе, ну я ще не можу вас не запитати вже на фінал про другий саміт миру, про який анонсував президент Зеленський та Андрій Єрмак, в якому може взяти участь Російська Федерація. Далі пан Кулеба сказав, що це може бути в рамках Моделі зернової угоди, тобто не прямі контакти між Росією та Україною через посередників. Там це була Туреччина і Організація Об'єднаних Націй, а тут це може бути ООН і Саудівська Аравія. І тут хотіла вас запитати, а що може бути прогресивного на другому саміті миру? Де він може проходити? В Саудівській Аравії, можливо, тому що ми розуміємо, що Путін під санкціями, і щойно він з'явиться в країні, яка підтримує Римський статут, його буде заарештовано і відправлено в Гаагу. І тут питання в тому, що всі інші так само, хто є воєнними злочинцями, присутність там, можливо, перших фігур топ з наближених до Путіна в країні європейської, ну, під питанням. Як ви це оцінюєте? Вам слово.
Ну, дивіться, після саміту миру і після історичного блефу, який висловив Путін, коли почав вимагати від України віддайте Запоріжжя, віддайте Херсон і так далі. Взагалі, те, що проголосив Путін, якщо уважно подивитися, Путін взагалі пропонував розділити Україну за сценарієм Чехословаччини 38-го року. Тобто віддайте частину територій, зберемо конференцію і все це зберемо. Ну, це як Гітлер тоді рвав Чехословаччину, а Британська, Французька імперія це підтримала. Це коли була Мюнхенська так звана конференція.
Так.
Але таким кроком він фактично обірвав собі шляхи назад. Тому що, ну, по-перше, підставив Китай, <laughs> тому що у Китаї був власний мирний план, так? Хоча він дійсності не підходить для України в тому числі. Ну і підірвав позиції власних лобістів на Заході, які досі думають, що з Путіним можна домовитись, тому що він показав, що він відчайдушно блефує. Це особливо стало зрозуміло після того, як після ударів вже західної зброї по території Росії нічого не відбулося. Вони навіть не погрожують ядерною зброєю. І після ударів України по території Росії системно нічого не відбувається. І коли вони виходять з такими вимогами, які неможливо виконати, ну добре, ну приїде, припустимо, представник Путіна. Знову повторить те, що сказав Путін. Тому що іншого він же не може не повторити. Тим більше Путін це підтвердив, що так воно і є в Ханої, коли був у В'єтнамі. Тому тут же йде дипломатична гра згідно, знову-таки, зі статутом ООН. Хто тут головний борець за мир? Ну, Україна говорить, ну ми за мир, давайте там Путін нехай приїжджає і говорить, що він там хоче. Але ж Путін вже по-іншому нічого говорити не буде. Він фактично буде вимагати додаткової анексії і так далі, що неприйнятно для всіх. Це дозволяє Україні показувати пальцем в бік Росії, запитувати тих лобістів, які підтримували Росію, яким це чином ви це бачите, як можна з ними домовлятися, давайте більше зброї і давайте будемо бити по території Російської Федерації для знищення її енергетики. Це в першу чергу організований повинен бути разом з європейцями, повинен бути організований тиск на Сполучені Штати Америки, от, для того, щоб максимально переносити війну на територію Російської Федерації.
Пане Тарасе, дякуємо вам щиро. Taras Zahorodniy, політолог, дякуємо вам за ваше включення.